Вітаю, це підсумки тижня на UCAN Radio. І я, Юлія Стиранка, зібрала для вас найважливіші події України, Канади та світу, які формували заголовки останніх днів. Сьогодні говоримо про новий виток торговельної війни між США і Китаєм, рекордні мита і обвал цін на нафту та економічну тривогу у Канаді. А ще несподіваний візит принца Гаррі до України, п'ять нових угод із Є С і дипломатичні сигнали щодо Росії. Коротко, по суті, і тільки найголовніше. Поїхали.
Світ.
Президент США Дональд Трамп оголосив дев'яностоденну паузу на нові мита, але не для Китаю. Пекіну дісталося по максимуму сто сорок п'ять відсотків мит на ввезення китайських товарів до США. Це найвищі тарифи в історії американсько-китайських торговельних відносин. Білий дім пояснив рішення тим, що Китай нібито підриває американську економіку. У відповідь Китай оголосив про мита до вісімдесяти чотирьох відсотків на американські товари. Під обмеження потрапили м'ясо птиці, ковбаси, яйця, діаманти, зубна нитка, соя та мигдаль. Також Пекін додав дванадцять американських компаній до списку експортного контролю і ще шість до списку ненадійних. Світові ринки стрімко реагують на ескалацію торговельного протистояння між США та Китаєм. Ціни на нафту впали нижче позначки у шістдесят доларів за барель, уперше за останні місяці. Західні ЗМІ повідомляють, трейдери масово виходять із ризикованих активів, побоюючись глобальної рецесії, інфляції та зниження попиту. Натомість зростає попит на захисні активи. Ціни на золото сягнули історичного максимуму – понад три тисячі двісті двадцять доларів за унцію. Інвестори вкладаються також у швейцарський франк, єну та євро. Водночас долар США впав до найнижчого рівня з дві тисячі п'ятнадцятого року. Трагедія в Нью-Йорку. Гелікоптер із туристами впав у річку. У четвер, десятого квітня, у Нью-Йорку туристичний гелікоптер Bell двісті шість зазнав аварії і упав у Гудзон. Усі шестеро людей на борту загинули. Серед них керівник компанії Siemens Агустін Ескобар, його дружина та троє дітей, а також пілот. Свідки повідомляють, що перед падінням у гелікоптера відірвалася лопать. Повітряне судно належало приватній компанії. Причини трагедії з'ясовує Національна рада з безпеки на транспорті США, яка вже розпочала офіційне розслідування.
Our hearts go out to the family of those who were on board and all six who were on board of the helicopter. Uh, it's a almost reminiscence of the plane going down here on the Hudson River. Uh, but we were, thank God we didn't lose any lives back then.
Uh, we it's still fresh and it's still new. Uh, the investigation is ongoing, and we have the entire family members. We're lifting them up in prayer.
Канада.
Канада запровадила дзеркальні мита на автівки С Ш А. Канадські контрмита на американські автомобілі набрали чинності дев'ятого квітня, повідомив міністр фінансів Франсуа Філіп Шамган. Цей крок – відповідь Оттави на двадцятип'ятивідсотковий тариф, який президент С Ш А Дональд Трамп запровадив із другого квітня на всі авто, вироблені за межами С Ш А. Нові мита Канади стосуються всіх автомобілів і легких вантажівок, імпортованих із С Ш А. Уряд заявив, що продовжуватиме рішуче відповідати на необґрунтовані торговельні обмеження С Ш А та захищати працівників, бізнес і промисловість Канади. Канаді загрожує рецесія. Економісти б'ють на сполох на тлі торговельної війни, розпаленої С Ш А та падіння світових ринків. У Канаді зростає тривога щодо можливості економічної рецесії. Колишній головний економіст банку Ті Ді Дон Драмонд заявив в етері Сі Ті Ві News, що ознаки слабкості вже помітні. У березні країна втратила понад тридцять три тисячі робочих місць, найбільше в автоіндустрії. Особливо ризикує Онтаріо, де у разі рецесії може зникнути до півмільйона робочих місць. Драмонд наголосив, що імпортні обмеження С Ш А здатні викликати ефект доміно, зупинивши виробництво і ланцюги постачання по обидва боки кордону. Вперше українське радіо на Amazon Alexa. Відтепер слухати UCAN Radio стало ще простіше. Наш цілодобовий етер з'явився на Amazon Alexa. Якщо у вас ще немає облікового запису, достатньо встановити додаток та зареєструватися. Ввести в пошуку UCAN Radio і додати навичку. Після цього ви зможете увімкнути улюблену хвилю голосовою командою. Слухайте нас у будь-який зручний час. Hands-free та без зайвих рухів. Це дійсно зручно.
Alexa, play UCAN Radio.
Now playing UCAN Radio.
Ранку, зустрічаючи сонце, але люди як камені.
Україна.
Росія ігнорує дипломатію, потрібен тиск Заходу. Президент Володимир Зеленський заявив, що Росія відверто ігнорує дипломатію, а зупинити її обстріли можливо лише посиленням міжнародного тиску. Про це він сказав у зверненні після чергових атак по регіонах України, зокрема на Сумщину, Донеччину, Харківщину та Київ. Зеленський підкреслив, що війна не зупиняється розмовами, а російський терор можна зупинити лише в єдності.
Україна підписала п'ять нових угод з Є С. Під час десятого засідання Ради Асоціації Україна-ЄС у Брюсселі було підписано п'ять важливих угод між Україною, Є С та Європейським інвестиційним банком. Три документи стосуються відновлення критичної інфраструктури, ще два – участі у космічній програмі Є С та приєднання до спільних закупівель медичних засобів. Прем'єр Денис Шмигаль наголосив, що космічна угода відкриває для України доступ до європейських технологій та ринків, а медичне партнерство дозволить швидше і вигідніше отримувати вакцини та препарати.
Україна також отримала один мільярд євро від заморожених російських активів. Це вже третій такий транш від Європейського Союзу. Загалом від початку року отримали від Європи п'ять мільярдів євро саме за рахунок прибутків від російських активів. Таким чином, російські гроші працюють на обороноздатність, безпеку та стійкість України.
Принц Гаррі таємно відвідав Україну. Британський принц Гаррі десятого квітня здійснив неанонсований візит до України, відвідавши реабілітаційний центр у Львові, який надає безкоштовну допомогу пораненим військовим і цивільним. Герцог, який сам має бойовий досвід, зустрівся із ветеранами, пацієнтами та персоналом медзакладу. Його супроводжувала делегація від фонду ігор нескорених. Це перший візит принца Гаррі до України з початку повномасштабного вторгнення Р Ф. І він наголосив на важливості міжнародної солідарності з українським народом у час війни. На цьому ставимо крапку в нашому підсумку тижня. Дякую, що були з нами. Не забувайте, щодня з понеділка по п'ятницю в етері UCAN Radio найактуальніші новини з України, Канади та світу. Залишайтеся з нами. До зустрічі в етері.